Усім привіт на моєму каналі! У цьому відео ми з вами завітаємо на виставку робіт Марка Ротко у Fondation Louis-Vuitton в Парижі, яку New York Times назвав подією покоління. Перед картинами Ротко плачуть люди і отримують містичний досвід, а одна робота може підсвічувати різні ментальні стани протягом дня. У відео я розповім вам, внаслідок чого здійснювався такий потужний вплив на психіку людей та в чому полягала таємниця особливої демонстрації полотен. Мій влог – це єдине відео на україномовному YouTube із детальною екскурсією виставкою робіт Марка Ротко Foundation Louis-Vuitton. Мені є чим вас здивувати, тому закликаю обов'язково додивитися це відео до кінця. Бажаю вам дуже приємного перегляду. Виставка робіт Марка Ротко була представлена в будівлі фонду Louis-Vuitton. Він заснований 2006 року з ініціативи Бернара Арно, власника і CEO групи компаній Louis Vuitton Moët Hennessy, найбагатшої людини світу станом на 2023 рік. Зараз він займає другу позицію після Ілона Маска. Ідея створення фонду з'явилася 1990 року, а в жовтні 2014-го було урочисто відкрито фонд Луї Вітон в Булонському лісі в Парижі. Проєкт будівлі розробив американський архітектор Френк Гері. До речі, постійні глядачі мого каналу вже мали змогу ознайомитися більш детально із специфікою архітектури Френка Гері, переглядаючи відеоогляд музею Гуггенхайма в Більбао. Якщо ви пропустили, я закріпляю посилання на ролик в описі до цього відео. 12 скляних вітрил загальною площею 13,5 тисяч метрів квадратних надають будівлі динамізму, який перегукується із діяльністю фонду Louis-Vuitton. Він пропагує сучасне мистецтво і робить його доступним для якомога більшої кількості людей. Це дуже схоже на мету мого каналу. Я допомагаю своїм глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити. Тож ви можете підтримати мою працю вашими прекрасними вподобайками до цього відео та коментарями. Я буду дуже вам за це вдячна. Маркус Роткович народився 1903 року в Двінську, нині Даугавпілс, Латвія, в єврейській родині. У віці 10 років йому довелося покинути батьківщину. Він дістався Сполучених Штатів з ярликом на шиї з написом «I don't speak English». Як пізніше зізнався художник, я ніколи не зміг пробачити переїзд до країни, де я ніколи не почувався цілком удома. Він отримав стипендію в Єльському університеті, однак не зміг по-справжньому інтегруватися через соціальну сегрегацію євреїв, і його стипендію було скасовано після нових імміграційних заходів наприкінці першого курсу. Роткович полишає коледж і оселяється в Нью-Йорку. У віці 20 років він випадково відкриває своє покликання художника, коли відвідує друга в лізі студентів мистецтв. Пізніше він вступає до неї, а 1933 року представляє свою першу персональну виставку. Роткович починає називати себе Марком Ротко 1940 року, Але офіційно змінює ім'я лише 59-го. Він бере участь у створенні Федерації сучасних художників і скульпторів. Кризова атмосфера, яка панувала в Нью-Йорку того часу, помітна у серії його фігуративних полотен. А потім Ротко прийняв рішення на якийсь час припинити художню практику і зосередитися на написанні рукопису, який він залишив незавершеним. У рукописі художник досліджує його бачення мети мистецтва як мови духу. Робота була знайдена після його смерті та опублікована 2004 року його сином Крістофером Ротко під назвою «Реальність художника». Крістофер дав коментар: «Мій батько був насамперед художником, тому це був дуже радикальний крок з його боку, щоб відкласти пензля після 20 років і присвятити себе письменництву». Картини Ротко 40-х років відображають інтерес до сюрреалізму. Музеї тривалий час ігнорували роботи цього періоду, однак вони дали зародок його зрілій творчості. Переломний момент у мистецтві Ротко трапився 1948 року, коли він відмовився від фігуративного живопису. Наприкінці 40-х, початку 50-х років з'явилися так звані класичні роботи, які згодом стали фірмовими роботами Ротко. 1948-го на його другій персональній виставці художник вперше дав номери своїм картинам. Однією із найвідоміших серій Марка Ротко є роботи Seagram, які замовили художнику 1958 року, щоб прикрасити ресторан Four Seasons, який знаходився в Seagram Building у центрі Манхеттена. Архітектори Людвіг Міс ван дер Роє та Філіп Джонсон доручили художнику створити серію картин для громадського простору. Спочатку Ротко був у захваті, це мав бути загальний простір, повністю присвячений його картинам і сприятливий для медитативного досвіду. На полотнах серії Seagram колір набуває нового значення. Художник обрав палітру темних кольорів, що зменшило чарівний аспект, який характерний для його попередніх картин. Однак після понад року роботи Ротко відмовився віддавати картини і зазначив, що полотна і місце не створені один для одного. В основі експозиції цієї виставки абстрактні роботи з найвідомішого класичного періоду. Картини дивним чином впливають на тих, хто стоїть перед ними, спустошують простір перед собою, Створюючи вакуум і готують сцену, на якій розігрується людський стан. Митець хотів, щоб глядач активно брав участь у роботі як співтворець. Полотна розміщені відповідно до умов Ротко щодо презентації його мистецтва, зокрема стосовно розташування та освітлення, щоб створити загальний простір, у якому картини функціонують як єдине ціле. Ротко часто говорив про свій страх, що його роботи будуть сприйматися як декоративні, тому спрощував композицію і обмежував її кількома прямокутниками, а також віддавав перевагу контрольованому простору для досягнення особливої атмосфери. Він ретельно організовував свої виставки, де картини повинні були розташовуватися поруч, по можливості в спеціальній кімнаті з тьмяним освітленням. Понад усе він хотів, щоб картини взаємодіяли одна з одною, а глядачі поринали в глибини картин. Саме з цього занурення приходить справжнє розуміння його творчості. Він зробив колір носієм універсальних людських емоцій. Вибираючи більш яскраві кольори, він підкреслював світло, яке випромінювалося від полотен. Здавалося, ніби площини вібрують. Для того, щоб підсилити серйозний і мовчазний діалог, який очікувався від кожного глядача, Ротко відмовився від ідеї явних назв і замінив їх системою нумерації, яка фіксувала хронологію. Своїми величезними форматами Ротко не спонукає до пасивного споглядання. Глядач затягується в полотно, а потім поглинається самою площиною картини. Живопис Ротко можна зрозуміти лише через ідею повного злиття між глядачем і роботою. З кінця 1950-х років він рухав своє мистецтво до дослідження тьмяних тонів, а 1968 року переніс аневризму аорти та був госпіталізований на 3 місяці. А наступного року почав серію великих темних робіт, заповнених відтінками сірого, чорного та коричневого. У той же період ЮНЕСКО замовили в нього серію картин, які мали бути розміщені в паризькій штаб-квартирі поряд зі скульптурою Альберто Джакометті. Варто зазначити, що Ротко високо оцінив роботу митця. Крім того, його інтерес був спрямований і на картини Джакометті, палітра яких перегукується із серією Ротко «Black and Grey». На виставці показано чорно-сірі роботи у такому самому порядку, як Ротко планував представити їх для штаб-квартири ЮНЕСКО у супроводі скульптури Джакометті. З огляду на складний життєвий період митця, вважається, що в картинах серії «Чорний і сірий» художник транслював свої муки, які довели його до Самогубства і таким чином зробив їх завершальним етапом своєї творчості. 25 лютого 1970 року Марк Ротко покінчив життя самогубством у своїй майстерні перед незакінченим полотном «Червоний». Я переконана, що творчість Марка Ротко не залишила вас байдужими, і ви отримали задоволення від перегляду цього відео. Тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви підтримаєте мою працю вашими прекрасними вподобайками та коментарями. Дякую вам і до нових зустрічей!